Друзі, всім привіт! Зараз ми з вами приготуємо смачний, ніжний, повітряний, а головне домашній полуничний зефір з лимоном. Знаю, що багато хто так само, як і я, дуже любить цей десерт. Ну що ж, давайте скоріше покажу вам процес приготування. А я нагадаю, не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Ну що ж, давайте готувати! Для приготування полуничного зефіру нам знадобиться 70 грамів білку, 70 грамів цукру перша частина, 270 грамів цукру друга частина, 100 мл води, 20 мл лимонного соку, 130 грамів полуничного пюре, 100 грамів яблучного пюре, 10 грамів агар-агару, показник сили 1100-1200. Приготуємо сироп. Цукор, друга частина, полуничне пюре, яблучне пюре. Як зробити яблучне пюре? Я запікала яблука в духовці, потім перебила занурювальним блендером, перетерла через сито і охолодила. В мене вийшло ось таке пюре. Яблука краще використовувати кислих сортів. Додаємо яблучне пюре, лимонний сок, вода та агар-агар. Краще використовувати показник сили не менше 1200. Ну, мінімум 1100, а краще 1200. Перемішуємо. Ми будемо варити сироп до 105 градусів. Силіконову лопатку краще прибрати і використовувати термостабільну або дерев'яну лопаточку. Паралельно з тим, як буде варитися сироп, ми будемо збивати меренгу, білок та цукор. На початку я варю сироп та помішую його ось такою лопаточкою, а потім використовую ось такий маленький вінчик для того, щоб сироп не прилипав до дна сотейника. Перевіряти готовність сиропу будемо термометром. Як я вже сказала, ми будемо робити два процеси одночасно. Сироп у мене вариться і паралельно буде збиватися білок. Починаю збивати на середніх обертах. Сироп в мене вже кипить. Ретельно перемішуємо. А білок перетворився на піну. Додаємо цукор та продовжуємо збивати меренгу на середніх обертах. Після того, як цукор розчинився, оберти збільшуємо трохи вище середнього. Коли сироп зварився до 105 градусів, додаємо його до меренги. Продовжуємо збивати. Дуже важливо, сироп потрібно додавати тоненькою стрічкою та продовжувати збивати масу. Після того, як ви додали весь сироп, оберти треба збільшити на максимальні.
Охолоджуємо зефірну масу до температури 47-48 градусів, приблизно так. І відсаджуємо. Все можна відсаджувати наш зефір. Я заздалегідь підготувала мішок кондитерський та насадку. Використовую ось таку, закрита зірочка, діаметр 8 мм. Відсаджуємо зефір на пергамент. В нас вийшло 34 половинки. Лишаємо зефір при кімнатній температурі на 10-12 годин для стабілізації. Зефір стабілізувався ніч при кімнатній температурі. Він не липне до рук. Тепер беремо цукрову пудру, сито, обсипаємо тонким шаром цукрової пудри наш зефір. Скріпляємо дві половинки і обвалюємо в цукровій пудрі. Знімаємо, струшуємо ось так все лишнє. І наш зефір готовий. З цієї кількості інгредієнтів вийшло 16 штук. Давайте я покажу вам, яка серединка нашого зефіру. Він дуже-дуже смачний. Це поєднання полуниці та лимону. Обов'язково рекомендую. До речі, полуницю можна замінити на будь-яку іншу ягоду – малину, смородину або ожину. Ну що ж, ось так швидко та легко ми отримали з вами цілу тарілку смачного домашнього полуничного зефіру. Готуйте із задоволенням, підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити нові відео, і бережіть себе. До нових зустрічей!